Ми зараз з вами знаходимося в Покровську. Yeah. Uh, а можна перелічити, скільки у вас тваринок з собою на евакуацію? Yeah. Оце один я бачу на лавочці. Тут uh, два, там ще один він спить, мабуть, так? Заснув. Три собачки, чотири кошки. А можемо до них пройти. Yeah. Може, показали, покажіть, будь ласка. Okay. А, я думаю, вони нікуди не дінуться. Ще залишилось. А скільки залишилося? Хто залишився? Козочки. Козочки, так? Це що, вам прийдеться повертатись чи ні? Я вернусь. Повернетесь, так? Любими путями. Любими путями я. Любими шляхами, так? Це ваші, як їх Е, Елік чорний. Це Шурик другий. То кнопочка маленькая, mm -hmm. а то клякса. Клякса да? чотири, mm так? -hmm. Чотири нічого собі. І це ваші речі з собою. І, і думаю, що стався один, не нашла этого градик. Я от буквально сьогодні ловив одну кіцьку, допомагав людині. Це не просто. Вони царапаються, відчувають так, ні? Ну, то, це ж мої домашні Нет. спокійно. От полдня не спокійно відуть. Спокойно. Спокойно, да. І... Первый раз они в клетке. А вот мамы цуценят? мама де вона? Мама осталась дома. Завышилась, да. Да. На охороне, на охороне, да. Будет сумовато. Конечно. Ну, у меня муж остался. Щоб mm. uh -huh. его. Йому... Не одна, да? Да. Не захотел ехать. Ни в какую. Ну, мужчина есть мужчина. Як взагалі ну, обстановка, що ви чуєте по ночах? Вот залита, дай спятая в подвалі, чи? Ні, підвал у нас не важливий, я не можу в підвалі, Я там не высплюсь. Кожну ніч. гуляють, стріляють. Вчора, правду. В 7 часов вечера. відпуляли. я ще даже сказала, всю ніч буде тихо. Вони отметились. Да, правду. Вот, 7 часов вечера было. 5 пролетов. Немножко маленький там пожар по селу. Вот. А позавчера, позав, три позав, дня там назад, были сильные прилеты. Дом разбили полностью. Прямое попадание. На следующий то есть, день. с вами Нет. Mm -hmm. На другой улице. Вот они то они как-то туда пуляют сарай. Да, в нас. Э, наш э, сарай разбили первый э, день. Не первый, на третий день. 22 -го. Когда началось? Э, какой день? 22-й год. Э, вот. И наш сарай пролетела, разбила и женщина убила в целе. Вот только началось вот это. Чому саме зараз от прийняли рішення выехати? За того, що сильність обстрілів збільшується, чи просто от уже Коли Когда ночью сидиш, в Бога молишь, все, я виїду. Як не стреляю, більш тебе более терплю. Вот. терплю. Ну, я не знаю. Я, я, верну. я, не я вернусь. Я не можу просити мужа. Я вернусь. побуду у дочки. Не знаю как, ну пока еще дорога есть. Я вернусь. Я хочу посмотреть до конца. Этот ужас. Дякую.